В Україні триває реформа меліорації. Один з основних напрямків – створення організації водокористувачів. Це коли застарілі зрошувальні системи держава передає у власність фермерам. І вони вже як повноправні господарі можуть модернізувати їх та залучати інвестиції. Одну з перших таких організацій створили на Одещині. Торік ми розповідали про це, тож тепер навідалися знову, щоб подивитися, чи пішло на користь таке реформування.
Торік у Суворовській громаді семеро фермерів об'єдналися в організацію водокористувачів та взяли на баланс місцеву зрошувальну мережу. Раніше вона була в державній власності, а це шість насосних станцій, підвідні канали та десятки кілометрів водогону. Головна мотивація – у разі поломок та поривів водної магістралі зможуть самотужки усувати аварії. Так і сталося.
Основной результат, во-первых,
Основний результат насамперед – це швидкість виконання будь-яких ремонтних робіт, оперативність, адже це вже не державна структура, а наша власність. І якщо раніше у разі аварії ми чекали ремонту 1,5-2 тижні, то зараз ми цю аварію усуваємо за добу, а іноді навіть за кілька годин.
Наступним кроком стала модернізація обладнання. Організація водокористувачів подала заявку на американський грант та отримала від USAID Agro півмільйона доларів. На ці кошти придбали, зокрема, 15 ультразвукових лічильників, які мінімізують втрати води, та на кожній зі станцій встановили енергоощадні вакуумні насоси.
Если брать старый вакуумный насос,
Якщо взяти старий вакуумний насос, то він закачував воду хвилин 40. Якщо це робити новим насосом, це хвилин 15. Тобто це заощаджує нам електроенергію та час подачі води, щоб вона швидше досягала своїх споживачів.
До того ж, за грантові кошти придбали 11 енергоощадних агрегатних насосів та сучасні шафи керування ними. Це дає змогу зекономити ще 20-30% електроенергії, поки ж це обладнання зберігається на складі.
Зараз йде поливний сезон активно, і ми не можемо зупинити насосні станції. Ми плануємо після того, як закінчиться поливний сезон, це ближе до листопада, і там вже будемо планувати їх встановлення.
Але і цього сезону вже є вагомі результати. Завдяки створенню ОВК місцеві фермери збільшили площу зрошувальних земель на 100 гектарів. Приміром, це підприємство почало вирощувати нішеві культури – гречку, гірчицю, просо і технічні коноплі.
В этой культуре
В цій культурі убирається колос, насіння, а решта йде на переробку. На біопаливо роблять паливні пелети.
А поливають це все дощувальними машинами. Їх взяли в оренду, коли ОВК нарешті налагодила стабільне водопостачання. Тож очікують гарні врожаї попри аномальну спеку.
В этом году
В цьому році літо спекотно, в тіні 40 градусів, на жарі тут у відкритому полі хлопці працюють, 53 градуси було. Без води все горить.
без воды І не туди, і не сюди.
Наразі в Україні створено вже 46 організацій водокористувачів, які об'єднали близько 120 агровиробників. В Держагентстві з розвитку меліорації наголошують, що всю інфраструктуру зрошувальних мереж держава передає водокористувачам безкоштовно у розрахунку на те, що вони виявляться більш ефективними менеджерами цих активів, ніж чиновники.
А держава що отримає? Держава отримає, ну, по-перше, робочі місця. По-друге, більш ефективне сільське господарство на меліорованих землях. По-третє, модернізація і капітальні ремонти або відновлення – це будівельні роботи. Тобто держава отримає податки і розвиток цього сектора взагалі.
Держслужбовці також без роботи не залишаться. В агентстві кажуть, в управлінь водних господарств тепер з'явиться більше часу для того, щоб поглиблювати водойми, розчищати підвідні канали, впроваджувати новітні технології та налагоджувати міжнародне партнерство. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.